Сьогодні я хочу вам показати один із найсучасніших приладів у світі. Це є ARGOS. Це обладнання є унікальним за своїми можливостями. В Україні їх є всього декілька, і ми маємо можливість працювати саме з ними. ARGOS – це система передопераційної біометрії нового покоління. Вона дозволяє з ювелірною точністю вимірювати параметри ока перед операцією: довжину очного яблука, кривизну рогівки, глибину передньої камери, товщину кришталика. Його головна перевага в максимальній точності, особливо в передопераційному розрахунку штучних кришталиків, тобто при заміні кришталиків. ARGOS працює на основі технології swept-source O C T, яка дає набагато точні вимірювання, ніж стандартні оптичні біометри. Цей апарат дозволяє нам показати реальний стан структур ока, оцінити ризики та спланувати операцію так, щоб ви отримали найкращий можливий зір. Що це означає для пацієнта? Ми можемо максимально точно підібрати діоптрію штучного кришталика, зробити дану операцію максимально безпечною та ефективною. ARGOS – це є світовий стандарт точності, і ми пишаємось тим, що можемо пропонувати пацієнтам найновітніші технології на ринку офтальмології. Тому, якщо ви плануєте оперативне втручання чи хочете пройти детальну діагностику, запрошуємо вас на консультацію.